Всім привіт, всім гарного дня. Дивіться, яка красота цвіте у нас. Ой, це моя яблунька, красунечка. Ой. Це мій Ігор красунчик. А ну поздоровайся.
Всім доброго дня.
А це я його мучу, бачите, що робимо. Риємо, як дикі свині, кругом дерев. Риєм, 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 риєм. Кіт теж допомагає, ви не думайте. Кіць, іди сюди, черниш, кіць, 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 іди сюди. Там мишку чатує. Він лапав, вона йому втекла. І він сидить коло неї, часу немає. Ось. Ну, ми на нині вхляли, і я сказала, хватить. Так, щось таке то. Забирай свого сведра.
Тобі той городник потрібен?
Ні. Я маю собі сапу. Моє те її не зломлю, одну зломила, хвати.
Я певно зараз візьму пилку, трошки, що зможу.
Ігорі, хвати на нині.
Ні, то я вже ж не буду цього робити. Пилка буде.
Ага. На як же? Сядь, одихни, кажу.
Я ж одихну.
О. Так, дивіться, яка моя редісонка зійшла. А чи ти гарно? Радочками зійшла. Отут зійшла, а туди не зійшла. А може, її там не посіяла, Бог її знає. Що ви думаєте, я знаю? Не знаю. Так. Це якась бабайка зійшла з довгими листками, не знаю що. Це якесь дрібненькими листочками зійшло, теж не знаю що. Щось сіяла, але що посходило, ну не знаю. Ось так, бачите, рядочки. Ось там вон точно знаю, що це салат зійшов. Перед салатом горох радочками. Так, тут так і нема. Три радки в мене часнику. Десь він пішов пастися, коротше кажучи. Не захотів він жити. Там он, де цибулька вже зеленіти починає. Тут часничок є. Ось тут треба посапати полуниці. Чи буде з них, чи що, який толк, не знаю. Та все треба пересапати. Тут у нас горох посіяний, картопля. Тут мій морозний красунчик, дивіться, як цвіте гарно. Бачите, який? Люда, бачите, як гарно цвіте. Який же великий корж зробився в мене він. О. Бачите, як? А дивіться, скільки його насходило молодого. Насіялося. О. Ось таке то. Ну, а це мені треба, я тут посапала, деякі полуниці осталися. А це в мене мої полуниці. Ой, вчора прийшли. Так, полуниця Альба. Ось такі саджанці.
Ось такі. Так, це полуниця Сирія. Не знаю, чи вони відповідати будуть своїм назвам, чи ні. Чи вони всі одинакові будуть, дасться чути. Так, мармелада. І ще один корч. Купка ще яких-то хоней. О, я їх водичкою поналивала, щоб вони понапивалися. О. І зараз їх треба мені ось тут посадити. Ті тут, а там ті ось там далі. Ось посадити. Ну, тут ті треба пересапати, всі пообтинати. А ті ось тут о, нам треба посадити. Це від Іни полунички. Бачите, як гарно прийнялися. Ростуть красунчики гарненько. Всі як одна. Такі файні листочки поробилися зелененькі, гарно поприймалася. Ось. Тут треба всю пообтинати, посапати. Коли його все зробити, я поняття не маю. Все, часу нема. Ось таке діло. Тут в мене полунички оце від дяді Льоні. Гарні також. Надіюся, що вони вже цього року будуть гарні в мене. Ось. То мої хризантеми, не знаю, що з них буде, чи ні, бо я їх не накривала. Це мої красунчики проліски. Чи як там вони звуться, не знаю. Бачите, як гарно цвітуть. Вже відцвітають. Ось, це мій салат тут так зійшов звідси. І горошок. А, і квасець зійшов вже. О, дивіться. О, квасець зійшов, бачите, як файно. Три радочки я тут квасю. Один, два, три. А ні, чотири, ще от четвертий. Так, зійшов. А петрушка ще моя, отут того я сіяла, ще нема. Ось так. Так що ось таке то. Ось такі то справоньки, так що. Ладно, Любка, не крутися. Зараз я йду сам перед. Козам їсти дам. Поставлю, бо Наталка пасти погнала, щоб вони прийшли було їсти в жолобі. А тоді буду садити свої полунички. Ось. Цей набор 100 штук має бути. Я їх не лічила, не знаю, але 100 штук має бути. По 25 штук кожного сорту. Я заплатила 500 гривнів. І 120 за пересилку новою поштою. Ну і за пересилку грошей, бо гроші платила при отриманні. Так що ось таке то. Бо вони інакше не беруть гроші, тільки при отриманні. Так.
Не знаю, по тих трудно сказати. Оця, бачу, приймається, бачите? Ось, і ця друга приймається. А ці щось не ахті. Ну, дасться чути. Так, щось таке то. Ладно, біжу я. Дам козам їстоньки і тоді буду працювати. Це мої нарциси вже майже зацвіли. Красунчики. Ось так щось таке то. Це мій морквяник ось там сходить. Ось. А тут в мене піон ранній сходить. І тут він. А тут ще якісь нарциси десь взялися. Сходять. О, дивіться, куди вже смердючка залізла. От що, що, ну я її сюди ніякої не садила, абсолютно. Де вона тут взялася, поняття не маю. О, це пані Бузина, ми її вирвемо. Ось тут десь взялася вона. Ну, я кидала сюди землю, десь чушуйка попалася і вже росте. Ото бур'ян настоящий. Люди гроші платять сумасшедші, а вона в мене росте як хопта. О, це теж рання піона. О. О. А тут моя спаржа холодок. Ну, він в мене весь час пізно сходить дуже. Ось таке тут це рання піона червона. Так, щось такі то справи. Ну, а як посаджу полуниці, то вже тоді, напевно, вам покажу. А моє друге відео зніму. Хочу всього друге відео зніму. Дай Бог, щоб всіх все добре було. Гарного всім дня і міцного здоров'я.